Ром. Напій з цікавою та авантюрною біографією, починаючи від випадкового бродіння до напою, який впливав на історію морів. Які асоціації особисто у тебе викликає цей напій? У мене це тропічна тікі культура та піратство, коктейль Куба Лібре в місцевому нічному клубі. У кожного асоціації можуть бути абсолютно різними. Можливо, ви вперше скуштували цей напій у солідному ресторані та почули одразу двадцятитрьохрічної Закапи. Статусно асоціації будуть абсолютно інші. Якщо у вашому міні-барі є пляшечка цього напою, рекомендую плеснути собі трохи у склянку і, роблячи повільні ковтки, пройти зі мною від історії до історії, пов'язаної із цим напоєм. Ром виробляється з цукрової тростини. Відповідно, його історія тісно пов'язана з економікою цього виду трави і, на жаль, работоргівлею, що виникла частково і для обслуговування цієї промисловості. Адже переважно робочою силою на плантаціях Карибського басейну були африканські раби. Ром виробляється з ботаніки тут увага сахаром офіцинарум, але якщо не мудрувати, гігантської трави під звичною назвою цукрова тростина. Залежно від регіону, тростину можна зрізати до двох разів на рік. Після зрізання вона просто починає рости знову, що, погодьтеся, дуже зручно. І цей цикл потрібно переривати тільки через деградацію ґрунту та необхідність його відновлення приблизно раз на шість років. Коли поле очерету готове до збирання врожаю, його іноді спалюють, щоб видалити листя та небезпечних комах, павуків та скорпіонів. Далі протягом доби його збирають і відправляють на переробку. Традиційно очерет збирають рубщики з мачете. Спека. Навколо панує запах гару. Чорні від сажі люди зрізають тростину максимально близько до землі і переносять великі зв'язки цієї трави. Вони рубають тростину з п'ятої ранку, без перерви на обід, і продовжуватимуть працювати до вечора. Їхня робота вимагає одноманітних рухів під прямими сонячними промінями, в оточенні сажі, пилу та диму від восьми до дванадцяти годин на день. Такий ритм часто спричиняє серйозні проблеми зі здоров'ям. Хороший мачетеро у середньому збирає три тонни на день, що не йде в жодне порівняння з механічним збиранням врожаю. Ром можна отримати із соку цукрової тростини, тим самим отримавши ром агріколь. Цей метод поширений на французькомовних островах, особливо на Мартініці. Дослівно, такий ром перекладається як сільськогосподарський, але все ж таки традиційним способом вважається виробництво рома з меляси.
Магазинний цукор, неважливо якого він кольору, виробляється із соку цукрової тростини. І, до речі, незалежно від його кінцевого кольору, спочатку він був коричневим. Білий цукор – це лише результат промислового процесу. Так ось, у процесі вилучення цукру із соку тростини утворюється побічний продукт, званий патокою або мелясою. Саме з неї шляхом ферментації та подальшої дистиляції і виготовляється більша частина рому. Відповідно, сам ром – це продовження безвідходного виробництва. Цікавий нюанс. Чим краще і сучасніше цукровий завод, тим менше рому можна зробити з його патоки. Адже ефективне використання потужностей дозволяє їм забрати якнайбільше цукру, необхідного для бродіння. Відповідно, в мелясі, відході, залишається менше цукру. Ну, зрозуміло зараз. Але давай заглибимося в минуле, дізнаємось, як було тоді, і пробіжимося літописом цього прекрасного напою. Робимо ковток. Перетворення зрізаної тростини на цукор було відносно простим процесом. Стебло подрібнювали, отримуючи з нього солодкий сік, який згодом варили, випаровуючи зайву вологу. Потім густу темну рідину виливали в глиняні горщики, де цукор кристалізувався. Темну густу рідину патоку, яка залишалася у горщику, зливали через отвір у дні. За кілька тижнів горщики розбивали і добутий цукор відправляли на європейські ринки. Патока, злита з дна горщика, піддавалася ферментації. Скоріше за все, саме раби звернули увагу на її якості, і вони почали використовувати її для підняття настрою. Проте для отримання рому спирт із патоки потрібно було випарувати в перегінному кубі. Так з'явилася тростинова горілка. Жахлива на смак, але дешеве піло. Англійська назва Kill Devil відмінно підходила для цього напою, оскільки ранні роми були примітивно перегнаними, маслянистими та різкими. Його використовували для підтримки послуху рабів і слуг, надаючи їм бюджетний напій, тоді як люди вищого класу віддавали перевагу бренді та вину. Дешевий алкогольний напій мог запросто скласти конкуренцію іншому, якіснішому спиртному, тому Великобританія та Франція заборонили імпорт алкоголю зі своїх колоній. Але винахідливі комерсанти вигадали шляхи вирішення цієї проблеми. Патоку вони відправляли в Північну Америку і вже там переганяли, одержуючи ту саму тростинову горілку. Так ром став валютою у сумнозвісній трикутній торгівлі і поширився на інші континенти.
Мореплавці наповнювали трюми американським ромом і везли його до Африки, вимінюючи там на поневолених тубільців. По дорозі назад вони зупинялися в Карибському басейні, вимінюючи таку потрібну там робочу силу на патоку гроші, і далі поверталися на континент. Потрібно обов'язково відзначити, що подібні поїздки коштували життя до тридцяти відсотків поневоленим тубільцям, які гинули, перебуваючи в жахливих умовах. Це, на жаль, темна сторінка в історії рому. До речі, під час таких тривалих транспортувань були виявлені і шляхетні властивості витримки рому в дубових діжках. Він ставав темнішим і мав покращений смак. Умови того часу на борту кораблів були похмурими, як і ситуація з провізією в цілому. Санітарія була відсутня, їжа складалася з бісквітів та солоного м'яса. Рідкими напоями було пиво та вода, що зберігалася у дерев'яних діжках. Запаси прісної води можна було поповнити лише на стоянках та в портах, і часто вона була досить брудна, а зберігаючись у дерев'яних діжках, вона швидко ставала слизькою і починала цвісти. Звичайно ж, моряки в першу чергу випивали пиво. Деколи більше людей помирало від лихоманки та цинги, ніж гинули в боях. У зв'язку з цим ром мав перевагу. Він не псувався та й економніше був у плані об'єму. Простими словами, щоб налакатися і розслабитись, в кількісному обсязі рому потрібно було значно менше, ніж пива. Тому після захоплення Британією Ямайки та відкриття його чудових властивостей, він витіснив пиво на кораблях В М С Британії. Спочатку неофіційно, а пізніше був повністю схвалений Радою з постачання та протримався на флоті близько трьох сотень років. З тисяча сімсот тридцять першого року ром офіційно видавали морякам під час плавання. Регулювалося лише його дозування. І це тривало до тридцять першого липня тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Цей день, останній день видачі рому, названо Днем чорного раціону. Міцність морського рому мала дуже велике значення. Порох для військових баталій зберігався разом із діжками рому у трюмі. І всі ми знаємо, що у мирний час порох треба тримати сухим, а в ті часи колонізацій тим паче.
Але під час штормів траплялися невдачі, одна з бочок могла дати течію і міг постраждати порох. Але благо він все одно спалахував у разі високої міцності рому. Так з'явився стандарт Nevis Strength. Перевірявся він у досить цікавий спосіб. Трохи пороху просочували ромом, а потім нагрівали через лупу. Слабка суміш не давала ефекту. Необхідна Nevis Strength спалахувала, а Overproof нібито з гуркотом вибухала. Після винаходу точного ареометра стало зрозуміло, що Nevis Strength – це п'ятдесят чотири з половиною відсотки алкоголю, а Overproof – п'ятдесят сім відсотків. Ну і якщо ми все ще знаходимося в морі, в нашій історії варто згадати, що відомий ром-капітан Морган носить ім'я реального персонажа. Це був британський капер, такий собі легалізований пірат, який свого часу дуже добре послужив на благо Британії, завдавши безліч неприємностей Іспанському королівству. У його біографії вистачає цікавих і зухвалих операцій, і хоч у цьому можна ним захоплюватись, треба пам'ятати і про жорстоке ставлення до людей, що жили у захоплених ним містах. За зароблені від грабежів гроші він купив три цукрові плантації на Ямайці, і я впевнений, його життя було дуже тісно пов'язане з ромом. Тепер зійдемо з моря на сушу і повернемося до поширення рому сухопутними частинами планети. Прийняттю рому в різних країнах сприяло покращення процесів дистиляції, запровадження витримки у дереві, а також внутрішні проблеми з врожаями. Бустом прийняття рому в Англії став тисяча сімсот п'ятдесят сьомий. Тоді через поганий врожай зерно залишали для випічки хліба, а не дистиляції. У Франції подібною подією стала загибель французьких виноградників. Це низка подій, внаслідок яких більшість виноградників Франції загинули від трьох хвиль захворювань та шкідників. Джерелом усіх трьох захворювань була Північна Америка. Як, до речі, і Рома. Болячки привезли, ром також, сплатіть, розпишіться. Ром – національний алкогольний напій Куби. Хоча пиво і вино за кубинськими мірками дуже дорогі, дешевий ром можна купити лише за декілька центів. Кожен кубинець також має право на один літр рому на місяць за субсидованими цінами. Це регулюється лібреттою, невеликою книгою, яка регулює закупівлю про основні продукти харчування. Навіть якщо кубинську планову економіку можна назвати економікою дефіциту, ром та тютюн завжди доступні скрізь.
У тисяча вісімсот шістдесят другому році Дон Факундо Бакарді купив невелику винокурню в кубинському портовому місті Сантьяго де Куба і почав покращувати якість дистильованих продуктів, щоб вони відповідали смакам середнього класу, що зароджується. Він пробував різні методи, включаючи використання запатентованого штаму дріжджів, який досі є основою рому Бакарді. Він також ввів фільтрацію, використовуючи деревне вугілля та методи витримки, щоб отримати фірмовий ром Бакарді. Легенда свідчить, що його дружина Донья Амалія побачила колонію фруктових кажанів на кроквах винокурні і, усвідомивши їхню важливість як символів здоров'я, багатства та єдності сім'ї, запропонувала зробити кажана символом Бакарді. Невдовзі місцеві жителі почали просити ром кажана Ель Рон дель Мурчеляго, якщо я правильно читаю по-іспанськи. І якщо ми зараз знаходимося на Кубі, то найкраще місце, куди ми можемо зайти випити – бар Ель Флоридіта, що має двохсотрічну історію. Бар був відкритий в тисяча вісімсот сімнадцятому році під назвою Ла Пінья де Плата – срібний ананас. З перших днів він став найпопулярнішим місцем серед місцевого населення. Трохи пізніше в якості гостей стали приїжджати комерсанти та туристи. Менш ніж через сто років після свого заснування бар уже був найпопулярнішим баром у Гавані. Мабуть, під віянням величезного напливу туристів з Північної Америки в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році бар отримує нову назву Ель Флоридіта. У тому ж році каталонський емігрант Константіньо Рібалайгуа почав працювати континеро, барменом в Ель Флоридіті. Він стає улюбленцем гостей. Крім так званих soft skills, умінні слухати та спілкуватись, він постійно вдосконалюється у барному ремеслі, палає ентузіазмом, щодня пробує нові смаки та мікси. І його фішкою було приготування frozen daiquiri у блендері, на той час далеко не найпопулярніший прилад у барному ремеслі. Постійні відвідувачі називали його просто Константе. За сучасними мірками звучить дивно, але вже через чотири роки він накопичив достатньо грошей і купив Флоридітту у попереднього власника, який пішов на пенсію.
Протягом наступних трьох десятиліть Рібалайгуа обслуговував туристів, художників, акторів, експатів, створюючи авторські коктейлі. Зрештою, саме його майстерність принесла Ель Флорідіта світову популярність. А поки ми говоримо і випиваємо, в номері п'ятсот одинадцять готелю Амбос Мундос закінчує роботу один з його шанувальників. Ця людина спускається на ліфті в багато прикрашений вестибюль і виходить на залиту сонцем вулицю. Десять хвилин ходьби через стару Гаванну, та чоловік опиняється у барі Ель Флорідіта, де його у білому костюмі зустрічає Константе. Понад двадцять років цей чоловік буде завсідником цього бару. Його звуть Ернест Хемінгуей. Для Ернеста його улюблений дайкірі тут готували по-особливому, трохи менше сиропу, вдвічі більше рому. Він зустрічався тут із друзями і ставив свої алкогольні рекорди. Він пишався тим, що одного разу випив сімнадцять дайкірі, приготованих Константе, за один день. Фактично сімнадцять подвійних дайкірі, панове. Заклад практично не змінився з того часу, як у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році власником став Константе. Уніформа барменів залишилася незмінною. Меню майже не змінилось. Інтер'єр напрочуд схожий на той, що висить на старовинних фотографіях на стінах. Це не в останню чергу завдяки вічному торговому ембарго С Ш А на Кубу, але й дозволило зберегти досконалість, створену Константе. Він також люб'язно записав свої рецепти та опублікував їх у сувенірній книзі, яка була опублікована лише кілька разів у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Тут зібрані всі кубинські класичні коктейлі, а також коктейлі, які ви, можливо, ніколи не знайшли б на Кубі, якби не алкогольна спрага американців, утікаючих від сухого закону. Пізніше негаразди знову сприяли популяризації рому. Так, під час Другої світової війни шотландський віскі практично не вироблявся, а американські гуральні були передані на виробництво технічного спирту для військових потреб. Але ми все ще на Кубі, друзі, де першого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року Фідель Кастро прийшов до влади та оголосив вирощування цукрової тростини та виробництво рому національним пріоритетом.
тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесятого року він націоналізував сто п'ять цукрових заводів та дев'ятнадцять винокурень по всьому острову. В тому ж році активи Бакарді на Кубі були конфісковані революційним урядом. Сім'я Бакарді продовжила свою діяльність за кордоном, перенісши свої торгові марки та штами дріжджів за межі Куби. Після Кубинської революції Ель Флоридіто втратив багато гостей через ембарго. Через те, що гості зі США залишились осторонь, бар ненадовго опинився не у фокусі. Проте ситуація змінилася, коли Куба була відкрита європейцями, канадцями та південноамериканцями. Бар швидко перетворився на популярний заклад у Гавані. Знаменитий гість Ернест Хемінгуей та його зв'язки з баром, звичайно, допомогли новому сходженню. Сьогодні його місце наприкінці бару символічно займає бронзова статуя у повний зріст. Популярності рому також сприяли певні особи, які популяризували його за допомогою своїх закладів або коктейлів. Наприклад, Дон Біч, американський мандрівник, ветеран Другої світової війни та батько тікі-культури. Він відкрив перший тікі-бар в Америці, який швидко набув популярності завдяки його фірмовим коктейлям на основі рому. Далі цей бізнес перетворився на цілу мережу закладів у всій країні. Саме Дону Бічу належить багатьом відомий коктейль «Зомбі». Іншим дуже схожим популяризатором ромових коктейлів був найближчий конкурент Дона Біча Трейдер Вік, також засновник мережі тікі-барів та ресторанів. Свого часу ці двоє сперечалися за право називатися творцем коктейлю Май-Тай. На відміну від Дона Біча, заклади, які мають ім'я Трейдера Віка, працюють і досі. У роки моєї молодості саме один із найвідоміших ромових коктейлів перетворював наші домашні вечірки на щось яскравіше і незвичайніше, з тропічним смаком. Варто було лише замовити кокосовий лікер, а решту можна було купити вже в будь-якому магазині. Білий ром, ананасовий сік і, тому що у нас був більш бюджетний варіант, молочні вершки. Це все збовтувалося у старенькому шейкері і розливалося по склянках. Ммм, смакота. Вечірка починалась.
Зараз ром цілком шанований напій. Патока вже стала товаром, а не дешевим побічним продуктом виробництва цукру. Якщо раніше ром йшов пліч-опліч із виробництвом цукру, то зараз на рідкісні випадки вирощування тростини тільки для виробництва рому. Острови, на яких тростина була основною культурою, а її переробка основною галуззю промисловості, тепер практично не пов'язані з цією промисловістю. Туризм на таких островах зробив землю набагато ціннішою для нерухомості, ніж цукор чи будь-яка інша культура. Тут є й цікаві плюси – поява тенденцій для дрібних виробників вирощувати та збирати власну тростину. Але в таких випадках, як правило, ром виробляють відразу із соку цукрової тростини, минаючи процес утворення патоки. У такому випадку на ринку з'являється більше рому у стилі агріколь, а патока тепер стає все більш рідкісним товаром. Познайомити нас із сучасними популяризаторами рому ви можете у коментарях. Заклади, особи. Наприклад, пам'ятається, в Одесі мене манив ромовий бар «Ембарго». Але зараз, судячи з їхньої сторінки в інстаграмі, акценти у них змінилися. Тож, буду радий дізнатися про ромових амбасадорів нашого часу. Розповідайте свої історії, пов'язані із ромом, та коктейлями на його основі. Пляшки із ромом в якості подарунків готові. Коментарі відкриті. На зв'язку.